Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в онлайн бізнес три, і я хочу дещо вам повідомити. Саме сьогодні, скоріше за все, ми відкриємо абсолютно всі сім реакторів, які у нас залишились. Один ми купили в минулій серії, і зараз у нас лишилося ще цілих сім, всі вони коштують один і двадцять п'ять трильйона. Це, в принципі, дуже-дуже багацько, але я думаю, що все буде супер. Для того, щоб нам це все заробити, нам треба повернутися в наш бізнес. Опа, нам прилетіло ще триста п'ятдесят п'ять мільйонів від нашого, від нашої тачки, нам прилетів досвід, і найголовніше те, що нам потрібно отут прокачувати максимальну кількість досвіду. Для того, щоб прокачувати level набагато швидше. Ми должні пів трильйона просто заплатити через п'ять секунд. Нам зараз цього грошей не вистачить. Ось до. <laughs> Уже прилетіло. Добре, що ми зараз заробляємо по два мільярди за клік. Пізніше буде трішки більше, тому що зараз ми дійдемо до ікс три, і це найголовніше. Нам треба заплатити всі долги, які в нас зібрались. Нам треба продати наші бізнеси дешеві, які просто портять нам репутацію, можна сказати. Нам потрібно відкрити нові бізнеси, які відкриваються на двадцять сьомому нібито рівні. Це дуже-дуже важливо. І для цього всього нам потрібно прям нормально так грошей. І де їх взяти? Я не знаю. Трильйони ми то заробляємо зараз. Це дуже круто. Даже, даже не один трильйон, а навіть е, півтора. Ні, більше. Напевно, десь близько до двох трильйонів ми заробимо, хоча не знаю. Почекай, півтора вже є. Навірно, десь один і сім ми заробимо. Це буде дуже-дуже хорошо. Можливо, навіть один і вісім. Ні, один і сім. один сімдесят три трильйона ми заробили. Відразу один трильйон уже запа... Ладно, хорошо. У нас дуже велика такса. У нас дуже великі налоги, дуже великі податки. Треба їх ось зменшувати. І я пропоную отако бемц, бемц, відразу все зменшити. Отут все теж зменшити максимально жорстко. Оцю штуку теж треба дуже жирно підняти, щоб ми відразу до ікс три пригали і кайфували. А тут у нас все прокачано. Нові рівні, не знаю, чи є сенс прокачувати. Нові, нові поверхи цього будинку. Це, можливо, би було круто, а можливо і ні, я не знаю. Але треба прям нормально так заробляти. Поки я заробляю ці всі кошти, я би хотів вас попросити конкретно жирно підписатись на канал, поставити вподобайку, це дуже важливо. І тим часом ми заробляємо кілька трильйонів, біжимо, відкриваємо новий реактор. Хоча, можливо, навіть було би хорошо відкрити новий бізнес. Для того, щоб відкрити новий бізнес, треба нормально так ікс пі. Нормально так ікс пі, щоб отримати, треба нормально так вкинуть бабла, хочу я сказати. Це тупо жирно. Хоч мені й тачки возять, тут двісті ікс пі всяких, там то шістсот, то двісті ікс пі, це в принципі хорошо, але цього дійсно дуже-дуже мало. І хочеться прям багацько, прям, прям купу, купу. А купи нема. Ось ще одна вісімсот п'ятдесят ікс пі, це круто, але надо більше. Треба в рази, в рази більше. Цікаво, а тут уже я прокачуватись не можу. Тоді виходить, що я можу все, що прокачати, це ще більше ікс пі, но тут уже дуже дорого, дійсно дуже дорого. Я навіть не знаю, що робити особо. Типа левела пацанам прокачувати, це, ну, легко зробити. Вони там трошки більше будуть заробляти, але Цього насправді дуже-дуже мало. Мені треба в рази більше. Тут у мене хтось спить навіть, я не знаю. Всі сплять! Ви що, на приколі? У вас все так хорошо, хлопці, ви що гоните? Давайте вам крісла хоч трішки попрокачую, тобі там щось трошки прокачаю. Тобі компа якогось, я не знаю. Ви пацани першого левела, він сидить, йому не подобається його крісло і комп. Ти на першому рівні, старіна. Ну, щас уже будеш на шостому, в принципі, але все рівно якось ти дуже-дуже... Ну, ти дуже-дуже втрачаєш свою мотивацію, братуха. Тобі треба мотивація, тобі треба сили. Я вам пробую левели прокачувати, цьому ось треба стола прокачати, стільця, щоб він, ну, трошечки хоча б себе почував хорошо. В тебе вообще стіл максимально жирний. Я не знаю, що ти втрачаєш свою мотивацію. З чим це пов'язано, абсолютно не розумію. Тебе вдаримо, щоб ти прокинувся. Зараз тобі трішечки тут попрокачуємо. Я не знаю, зовсім копійки пробую викидати на його всякі столики, на всяку ерунду, щоб особо не втрачати дуже-дуже багато грошей, бо ви не приносите так багато грошей, скільки коштує вас прокачати, хотів би я так сказати. У вас тут, ви чого мотивацію можете втрачати, бо у вас тут брудно. Оце дуже-дуже важлива річ, яку треба пробувати прокачувати. Так, що тут у нас? Проходимо, проводимо певні ревізії, треба теж пацанам трошечки прибрати, бо вони будуть розстроєні дуже сильно. Левели вам теж можна попідкачувати. Прям нормально так левелів у вас. Ви, кстати, за столами якимись бадильовими сидите. Надо вам трошечки столи то попрокачувати разом з компами. В тебе вообще комп жирний, а стіл просто повного лайна. Я не знаю, давай прокачаємо трішечки. Фух, у мене є один і дев'ять трильйона. Наскільки я розумію, якщо я продам щас один із бізнесів, я не зможу купити новий. І це прям велика-велика проблема. Хоча, якщо я продам ось цей, він теж двадцятого левела. Почекай, що? Ага, не можу. Два бізнеса однаково. Окей, двадцятого левела. У мене є ще один двадцятого левела. Якщо я не помиляюсь, надо його щас... Так, це крутий. двадцятого левела. Ось двадцятого левела простіший. Да. Цей ми можемо щас продати. Ми дійсно потратимо дуже багато грошей. Десятий левел у мене ще остався. Десятого левела теж можна продати. Від нього там великої різниці абсолютно нема. І мені треба купити готовий бізнес двадцятого рівня. Я сподіваюся, що я це зможу знайти, щоб він продавався. Це ж теж дуже велика різ... Дуже, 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 дуже треба, щоб пощастило. Ось щось високе є. Якщо ти двадцятого рівня, то ти прям мені підходиш. Ти п'ятнадцятого. Ні, п'ятнадцятого рівня, братуха, вибач, ну не то пальто, не то пальто, дружище. Надо щось серйозне. Можливо, треба в інших містах пошукати. Насправді, ось ще щось є. Ні, це моє. Лол, що? Це моє? Ось щось продається жирне. А ну, п'ятнадцятий все рівно рівень. Цього мені не, не підходить. Мені не підходить. Ось щось продається, ну це теж, скоріш за все, п'ятнадцятого рівня. Да, теж п'ятнадцятий. Окей, хорошо. Я зараз не знаю, в якому місці. Давай в Сіті Це тепнемося. Подивимося, що тут продається синенько. Ось щось є високе. Якщо ти п'ятнадцятого, ти взагалі десятого, я поняв. Нам треба в наступне місто.
<laughs> Нам до City D. Так, що тут у нас? Оце наше. А, якраз ми тут і бігали, да? А тут що продається п'ятнадцятий рівень? Ні, п'ятнадцятий взагалі не в кайф. п'ятнадцятий взагалі мені не підходить. Мені треба отака квадратна двіжуха із... Е... Так, це така, як ця, почекай. То може в мене ця теж п'ятнадцятого, ну? Да, це походу теж п'ятнадцятого рівня. Це теж п'ятнадцятого рівня, давай її трішечки приберемо, бо чуваки тут спати хочуть. Хотів би я сказати, що треба щось з ними зробити, але тут і так в нього все дор- дуже дороге, тому нічого особо й не зроблю. Ось все, щось продається, можливо, двадцятого рівня. Почекай, зелене, це моє чи що? Да, це моє, ладно. Тоді нам треба в City є. Отут щось, можливо, буде потужніше. Ось все щось. А, а ну. О, двадцятий рівень, два і вісім. Скільки тут поверхів? Три поверха. Угу, двадцятий рівень, три поверха. Окей. Уже цікаво, це дорожче. Це ми не потягнемо. Тому що ще маленький у мене рівень. Надо трішечки його прокачати. Постаратись, попробувати. Ну, насправді тут більше... А, ось ще щось є, почекай. Якого ти рівня? Ти теж, напевно, великого, да? Ти, напевно, двадцять сьомого, а ти вже якогось тридцятого, да? Дай вгадаю. Ні, двадцятий рівень. Чотири поверха. Оце мені треба купити. Хо-хо-хо, хорошо. Погнали, зайдемо. Нам треба нормально тут попрокачуватись, я би сказав. Тому бистренько все абсолютно скуповуємо. Так же само трішечки приберемо тут. Скільки в мене сто одинадцять трильйонів? Це що за прикол? Це що за прикол? Де я стільки взяв? Напишіть в коментарях, будь ласка, тайм-код, де мені це все видали. Відколи? Відколи мені це все дали? Звідки в мене сто, сто трильйонів? Звідки в мене сто трильйонів? Я дійсно не знаю, звідки в мене стільки, стільки грошей. Ладно, давай тут все скупимо. Абсолютно. Абсолютно все скуповуємо повністю. Нам треба дуже багато кліків. Отако, да. Все, погнали на третій поверх. Нам тут треба зробити точно таку ж саму штуку. І на четвертому таку ж саму ділюгу нам треба провернути, щоб все було максимально, максимально так, як потрібно. І можливо, ми ще цей поверх, і цей поверх, і цей поверх купимо. І, і за два трильйона вісім поверхів у нас. Я все скупив просто. Ну, ладно, так то й так. Не проблема, гроші мають, так що, ну, чому би ні? Я не знаю, де стільки грошей просто набрав. І восьмий поверх останній ми теж все скуповуємо, маючи дуже-дуже багато грошей, а сто трильйонів саме, ми можемо зараз абсолютно всі реактори просто взяти, відкрити і не паритись абсолютно. Я навіть не буду перевіряти, скільки я за клік заробляю. Мені цього, те, що в мене є, абсолютно достатньо. Для того, щоб відкрити наступний реактор, нам скоріше за все надо City B. О, мені випав джетпак! Nice! І тепер за допомогою цього джетпака... А де мій джетпак? Де мій джетпак? Що за прикол? Я ж купив джетпак, а мені ж випав. Чого в мене нема джетпака? Це просто якийсь рознос кабіни, я не знаю. Ладно, давай візьмемо тачку. Поїхали на тачки тоді. Я просто, я не розумію, де, блін, міг дітись мій джетпак. Бо мені без джетпака прям, ну, конкретно, конкретно не варік. Я просто хочу плакати, в мене нема джетпака, я його вибив. Мені реально випав джетпак. А, почекай, все, press one. О, все, в мене є джетпак. Кайф. Погнали, щас ми знайдемо, щас ми все знайдемо. Ми знайдемо абсолютно кожен реактор і кожен абсолютно активуємо. Я не знаю, скільки це часу в мене може зайняти, але це прям дуже жирно. О, ондо я бачу реактора, погнали! Хо-хо! Так, щас буде вже наступний один. Я вже один відкрив, щас це другий, це максимально круто.
Погнали. Так, вирубаємо джетпака. Купуємо. Це для нас не проблема в даний момент. Фух. І пора шукати ще один. Скільки ми вже знайшли? Ми вже знайшли один, другий. Так, цей десь біля землі. Походу в Сіті Б. Якщо я не помиляюсь, давай тепнемося, подивимося. Сіті Б біля камнів. Погнали, це десь там. Ондо, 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 я бачу, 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 ондо, бачиш? Є там така штука, погнали. Ні, мені це дуже подобається. Зараз ми знайдемо всі реактори і просто зробимо помсту босу. Я не знаю, як там все відбувається. Можливо, там треба будуть нереальні бабки. Але поки що трошечки я маю, можна сказати. І хотілося б насправді ще левела підняти. Правда, левела підняти тут буде досить, досить, досить складно. Хоча і гроші приходять, і левел трішки капає, але все рівно треба бабла. Бем, купуємо ще один, let's go! І ми вже, виходить... О, ми цей поламали, а не цей. А цей біля дороги десь, да? Блін, я не розумію. Я не розумію, де він там може бути біля дороги. Я тут просто дороги не бачу біля скали. Можливо, можливо, це трошки не тут, можливо, в наступному місці. Скала біля дороги, це десь там. Погнали. Так, тут літають самольоти, окей. А не там я случайно був, не в тих скалах? <laughs> Да, он до реактор, я його вже бачу. Його дуже видно, дуже добре видно. Можна просто летіти і дивитись їх, і шукати. В принципі, то не є великою проблемою. Просто мапа дуже здорова. Реактор здалеку видно. Бо маючи джетпак, це прям супер-супер круто. І супер легко насправді. Інтуїтивно понятно. Так, купуємо ще один. Кайф. Які ми вже зламали, показуй. Ось, о, всі чотири, ще нам ще чотири треба. Ну, насправді, даже не знаю де. Теж десь в скалах, і ще один в скалах, і ще один в скалах. Той якийсь в трикутнику. Так, це ми були в Сіті Д, давай в Сіті Е підемо. Подивимося, де там воно може бути. Погнали, піднімемося чим повище. В скалах, да? Ну, скали і там є, і там є. Хм, ну погнали сюди. Да, он, я вже один бачу. Один уже бачу. Хо-хо, як же круто. Так, один є. Ну, точніше, це вже п'ятий. Купуємо. Бемц. Супер. Це ми цей зламали. Хорошо, ще один в ямі, один в скалі, один біля води. Давай в наступне місто, Сіті F. Щас ми всі міста облазимо, подивимося, де які знаходяться. Самольот прилетів, тисяча чотириста ікс пі дав. Десь в скалах повинні бути. Надо просто супер високо долетіти, і ми тупо побачимо все. Ось оцей пончик, бачиш? Це місто закрите просто, окей. А де ж тоді ще знаходяться реактори? Я не знайшов поки що. Короче, народ, знайшов я ще один. Мені <laughs> довелось просто трішечки політати. І я отам біля свого аеропорта знайшов цілий реактор. І зараз я готовий брати просто, купувати його. Бемц. І мені лишилось знайти всього-навсього два штуки, правильно? Да, вони два десь, вони два десь знаходяться в скалах. Я сподіваюся, що я з легкістю зможу це зробити, бо поки що я вже політав хвилин так добрих двадцять і нічого не знайшов. Так, ще щоб довго не летіти, я готовий просто взяти, я готовий просто взяти, тепнутись на свій ось цей ангар, а потім від ангара до цих скал. І можливо я щось толкове знайду тут, ну я не впевнений, якщо чесно. Бо пролітав я вже тут пів мапи добрих, і мені чесно дійсно складно це все шукати, але я сподіваюся, що тут щось буде. Ось оця схожа на те, що там є реактор, як на фотки, але я його тут не бачу.
Значить, його там нема. Потихеньку X P фармиться, потихеньку гроші навіть якісь даються, але гроші насправді щас мені не сильно потрібні. Мені би дійсно X P багато. <laughs> Ха, було би хорошо. Бо реактори прям вообще не видно. Вообще. Я не знаю, скільки мені ще треба політати, щоб знайти хоча б ще два. Ну, мені всього два треба. Було би дуже класно знайти їх. Але я їх тупо не бачу. Жодного причому не бачу. Друзі, я не знаю, скільки часу пройшло, але я все ж таки знайшов ще один реактор, і це передостанній. Мені лишилось взагалі зовсім трішечка. Зовсім зовсім капелька лишається, і я активовую ось цей реактор, і треба знайти <laughs> ще один єдиненький просто. Один! І народ, да, я знайшов останній реактор, слава Богу. Я вже чесно, <laughs> я вже, я вже, я вже в шоці просто. І я зламав абсолютно всі реактори. Місто повністю відкрите. Я нажимаю кнопку Locate, і я погнав. Скільки мені там летіти, я не знаю. Я сподіваюся, що не так далеко, бо я вже втомився літати. Почекай, щас я піднімлюсь вище, подивлюсь. Ні, воно не так далеко, нібито, воно ось тут. Да, да, погнали туди. Я хочу, я вже хочу туди залетіти, подивитись, що там можна зробити. Бо це просто капець. Давай, я сильно хотів сюди дойти. Можливо, ми сьогодні навіть допройдемо цю гру, хоча по левелу нам ще капець як далеко. Я сподіваюся, що все буде максимально-максимально хорошо, і ми вже сюди долетіли, можна сказати. А ну, куди мені саме потрібно? Наверх, на низ, скоріш за все на низ, бо ось я бачу зелену штуку. А ну. Опа. Ага, мене тепнуло сюди, окей. Що ви робите? Так, мені треба сюди. Я пройшов, вилазю. Давай, давай, Санічка! Ти можеш! Так, я на криші. Мене ще кудись тепнуло. Почекай, я не хочу робити ребітха. Ти що, гониш чи що? Почекай, давай з ним поговорим. Купити компанію боса один квадрильйон! А нема стільки грошей! Це все я робив чисто ради цього. Жесть. Ви що, на приколі? Бос, ти жирніч! Я, я працював стільки, щоб назбирати квадрильйон. Ні, ну насправді після трильйонів йде квадрильйон. І це можна було б зробити, наприклад, в наступній частині, якщо ця збере дуже багато вподобайденів. Я сподіваюся, вам всім сподобалось відео. Я ще якраз трішечки всім спалив, де знаходяться реактори. Ви зможете всі їх знайти по моєму відео і, і не купувати оцю штуку. Хоча я вже... Я вже в кінці хотів її купити, в мене просто робоксів не було, і отакі от діла. В общем-то, якщо вам всім сподобалось відео, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, всім пока!